Удалеч встромляю розгойдані очі, неначе гарпун, на обрії сивім в небо з землею зішите нитками дерев, таємний, рухливий підноситься пункт, на півгоризонту мотузку тонку здере. Уже наближається, скоро підходить, момент, ще один, чи хвилина, остання, не знаю, чи віск, чи туман пішоходить, у серце вбиваються гострі залізні гаки, знаки питання. Ось маленький і ще один. Е, Собака й місяць. А, втомлений лоб покладеш на пахучому сіні, досить вже, досить на долю собачу ти вив, чорно обкутає ніч соломоною тіни, тихо забудеш своїх незбагненних кривд. Пахощі чуєш світанку, година вже третя, очі, як вуглик, в темряві блиском горять, довго й даремно на шиї шарпаєш кетяг. Вистрілить оклик півня, мов ранішній ряст, вітер торгає листя, мов струни на лютні, жовч накипає у серці, аж випаде з меж. Ні, так далі не може вже бути. З люті місяць зубами, немов маслака гризеш.